Пане Олексію, ми пам'ятаємо, що Верховна Рада працює тільки фактично по вівторках і четвергах, такий повний день. Потім є дійсно, що середа, п'ятниця, коли там ще депутатів треба шукати на своїх робочих місцях. Сьогодні лунала повітряна тривога. Чи зібралися депутати після повітряної тривоги? Як щільно працюють? Це перше питання. І друге питання з приводу економічного бронювання одразу поставлю вам, тому що ви не є прихильником цього економічного бронювання, так? Хоча зараз точиться у Верховній Раді, так само, як і в уряді, ну, так би мовити, питання, яким чином це впровадити в життя.
Вітаю вас. Ну, ви декілька різних запитань поставили. Давайте по черзі.
Так.
Перше. Ну, Верховна Рада взагалі тепер працює в нас, ну, дивно, але в нас сесійні тижні середа, второк, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. По п'ятницях повернули годину запитань до уряду. Голосувань там на таких змістовних зазвичай немає. Але вівторок, середа, четвер – це якби дні, ну, коли сесійні тижні. А вони сесійні тижні у нас десь один на три. Тобто тиждень, потім десь два тижні перерви. В середньому така історія. От зараз сесійний тиждень. Чесно кажучи, я прямо зараз знаходжусь в сесійній залі, тому що засідання Ради я не міг відповісти на ваш виклик, тому що ще тривало, закінчилось буквально декілька хвилин тому. Але воно було, чесно кажучи, дуже сумне. Це тому що, ну, вчора, коли завершило засідання, в сесійній залі залишилось дванадцять народних депутатів. Це було біля сьомої вечора. Та вже десь з другої години не було фактично депутатів, а до сьомої взагалі залишилось дванадцять людей до кінця. Зараз ми півгодини, значить, була повітряна тривога, після неї депутати вже розбіжались. Вибачте за слово, як таргани. Я не знаю, як інакше це сказати. Ну, бо, ну, вже, ну, ти прийшов на роботу, ну, четвер. А ми зайшли в дуже важливий закон про бойових медиків, і ми не могли його перервати. І після того, як, значить, тривоги, ми сиділи тут, шукали людей, і врешті-решт тягнули час і назбирали двісті двадцять вісім, люди поверталися, і все-таки ми двісті двадцять вісім зібрали, хоч щоб це проголосувати. І після цього засідання закрили. Ну це ж просто повна ганьба. Навіть три години депутати не змогли попрацювати.
Пане Олексій, я перепрошую, але ви в, в ложі Європейської солідарності зараз е, сидите, а за вами ваших колег також не видно. З вашої партії.
Зараз закінчили засідання.
Так, зараз вже закінчилося засідання.
Засідання завершилося.
Дякую.
Тому ви можете зайти і подивитися по результатах двісті двадцять вісім, яка фракція була і в якій кількості. Значить, це що стосується вашого питання про роботу. Тому дуже мені прикро, що навіть три години в день депутати не можуть пропрацювати в звичайний будній день посеред дня. Чим так зайняті, не знаю. Ну, це дуже сумно. Значить, тепер ваше друге питання щодо економічного бронювання. Я категорично проти будь-яких ідей, які фактично означають відкупитися від, від армії.
Що війна для бідних, а багаті просто платять гроші і до побачення. Uh-huh. На мою думку, економічне бронювання – це, ну, я, наприклад, вніс законопроект, що всі компанії, які легально працюють в Україні, які легально платять податки, в які оформлені люди, мають право забронювати тридцять відсотків своїх військовозобов'язаних співробітників. І всі компанії критичні, військова промисловість, енергетика, там, ну, і інші важливі, сто відсотків. Ну, це мені зрозуміло, без хабарів, без нічого. Працюєш, платиш податки, даєш робочі місця, щось робиш в державі, значить тридцять відсотків. Да, все не можна, тому що хтось має бути воювати, але тридцять відсотків всім. А коли як, і якщо будуть вносити оці ідеї відкупитися, це неконституційно, це неправильно, це несправедливо, це погано з усіх абсолютно точок зору. Тому я категорично проти і сподіваюся, що до такого не дійде.
Ми зараз тут у студії перебуваємо із Тарасом Загороднім, і він, ем, як один із методів наповнення бюджету, розглядає можливість дозволу на експорт продукції В П К української. Пане Олексію, як ви вважаєте? Тому що ми вчора спілкувалися з Маргаритою у студії День.LIVE з Богданом Кицаком з партії «Слуга народу». Він відверто сказав, справедливості не буде, це рішення для того, аби наповнити бюджет просто тут і зараз, тому що гроші треба. Як ваші колеги вважають, можна наповнити бюджет інакше, справедливішими методами?
Будь ласка, ну, по-перше, може не розтягувати бюджет по квартирах пані Крупи і інших хазах «Слуг народу». Що таке шість мільйонів доларів в квартирі Крупи? Це чверть мільярда гривень в одній квартирі. Це без іномарок, компаній, закордонної нерухомості, закордонних рахунків і ще по скількох будинках в Україні в них гроші наскірдовані. Це, по-перше, це щодо бюджету. Ще раз, чверть мільярда в одній квартирі однієї депутатки «Слуги народу» від в обласній раді, навіть не в Верховній Раді. Ми уявляємо взагалі собі масштаб корупції і взагалі, що відбувається. Це перше про бюджет. Друге, вчора, ну от сьогодні «Слуги народу» разом з О П З Ж проголосували збільшення податків всім українцям. Нам вдалося відстояти військових, щоб хоча б військовим не підняли військовий збір, бо і це вони хотіли зробити. Але е, ми пропонували збільшити податки на гральний бізнес. Ну, його краще б взагалі, як на мене, не було. Але якщо він є, то чому його податок не хоча б п'ятдесят відсотків? Гральний бізнес, він же не має ніяких витрат, просто збирає гроші і все. Це чому? Російська нафта та газ. Ну, вам можуть розповідати, що завгодно, що це азербайджанський газ, ще якийсь. Ми продовжуємо транспортувати російський газ. Я теж вважаю, що це треба взагалі зупинити. Ну, можливо, політично наші партнери, Угорщина, Словаччина, Євросоюз, ставлять нам певні прохання, і ми не можемо їх ігнорувати. І маємо качати цей газ. Хоча це гидко. А окей. Але навіть якщо ми вже його качаємо, то давайте ренту введемо, щоб ми з цього отримували гроші. Тобто, значить, ігорний бізнес, гральний бізнес оподаткувати – ні. Російський «Газпром» оподаткувати – ні. А українських громадян – так. А забрати, а це прийняте рішення про підвищення військового збору, це стосується абсолютно кожного працюючого українця. Лікар, вчитель, енергетик, рятівник, я не знаю, неважливо. Всі, всі, всі будуть зараз сплачувати більше, значить отримувати на руки меншу зарплату. І, і, і ну, невже це правильний шлях в тих умовах, які сьогодні є в державі?
Пане Олексію, ще одне питання з приводу того, що ви написали в своєму телеграм-каналі. Ви зазначили, що у вас є інформація, що діючого генпрокурора Андрія Костіна планують зняти, ну і відправити працювати послом в Нідерланди. Які підстави на його зняття, як ви вважаєте, якщо дійсно таке станеться, так? І якщо дійсно таке може статися, то коли ми можемо побачити це на практиці?
Ну, чесно кажучи, у мене питання, на якій підставі він ще не знятий, я би так його сформулював. Хочу нагадати, що генеральний прокурор координує всю правоохоронну систему в Україні. Це як вона в нас координована? То подивіться, що відбувається в країні з корупцією. Подивіться просто, ну це катастрофа. І це також відповідальність генерального прокурора. А вчорашня інформація, яку я також вчора озвучував у Верховній Раді. Ми знаємо, що Генпрокуратура, друзі, в нас з двадцятого року збільшилася. Тобто країна в нас зменшилася, ну, контрольована територія мається на увазі. Да, ми всі надіємось, віримо, сподіваємося, що це буде скоро, ми будемо контролювати всі наші території, але поки ні. Людей в країні стало набагато менше, а співробітників Офісу Генерального прокурора стало більше. Це що за парадокс взагалі такий? Чому? Чому, коли країна зменшується, правоохоронні органи розбухають, при тому, що ефективності від них не видно? Більше того, це визнано його листом, він опублікований в медіа, кому цікаво, знайдіть. До речі, лист Костіна на іншого слугу народу Веніславського. І там сказано, що е, частина прокурорів Офісу Генерального прокурора, так як вони були там щось виведені поза штат, ще щось, не працювали, але отримували зарплату із нарахуваннями. І сумарно це тридцять шість мільйонів гривень склало. Тобто в нинішніх умовах хтось отримав зарплату взагалі не працюючи. Я не знаю, які ще три потрібні підстави. В мене тільки одне питання. А нащо його відправляти послом кудись?
Угу.
Оце мені хотілося, щоб українські посли були професіоналами, а щоб це не було пенсією для слуг народу.
Це таке покарання, пане Олексію?
Бо вже колишня, колишня генпрокурорка Венедіктова в нас вже посол Швейцарії. І країни, знаєте, такі обирають, цікаві.
Угу.
Тепер, значить, Костіна в Нідерланди хочуть. Я, дивіться, це мої, згідно моїх джерел, побачимо, як воно буде. Але з того, що я знаю, це може відбутися доволі швидко.
Угу. Ну і ще одне питання. Верховна Рада сьогодні в цілому прийняла законопроект про порядок проходження військової служби за контрактом е, іноземцями в армії. Е, проголосувало двісті сімдесят шість народних депутатів. От ви, зокрема, пишете про те, що головна ідея – дозволити залучати Іноземців не тільки як солдатів та сержантів, а й як офіцерів. Чи не вбачаєте ви в цьому якісь такі певні перестороги, що наші воїни, ну, по-перше, мають вже більший досвід цієї, на жаль, жахливої війни, і, по-друге, просто не захочуть, щоб їми командували європейці, Сполучені Штати Америки, так само воїни, навіть незважаючи на те, що вони є нашими союзниками і допомагають нам у цій війні?
Серед іноземців, які воюють за Україну, американців мало, і там набагато більше представників інших, там грузини, білоруси, латиноамериканці є і так далі.
Угу.
Дивіться, в нас величезна нестача офіцерів. Величезна. Тому е, нам потрібно її закривати. Тому тут не те, що немає проблеми, це правильне рішення, яке давно б треба було приймати. Там і деякі інші речі послаблені. Взагалі, це окрема тема, що Україна не допрацьовує в цьому напрямку, на жаль. Бо, як на мене, краще, що ну, є реально велика кількість, умовно, там, колумбійців чи інших представників інших країн, які готові за, за ті гроші, які сьогодні отримують під бойовими розпорядженнями українські військові, воювати. Вони готові і ризикувати, і воювати. Ну, як на мене, краще хай приїжджають вони і воюють, це мотивовані, навчені люди, ну, і ніж ризикувати життям українців. Тому е, я тут не те, що не бачу проблем, а це ті рішення, які дуже запізнілі, їх треба було приймати раніше. І взагалі цю роботу по залученню іноземців треба робити на іншому рівні, щоб їх було набагато більше бажано. І їх могло би бути набагато більше, а, ніж те, що ми маємо сьогодні.